Вітаю, мої любі малята! Ось і настав третій місяць літа – серпень. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Діти, влітку саме час пекти пиріжки з фруктами та ягодами. Подивіться на малюнок. І скажіть, які фрукти і ягоди ви бачите. Покажіть мені абрикоску, малину, вишеньку, лохину, полуницю. Матуся напекла багато пиріжків. В один вона поклала малину. То як ми скажемо? Пиріжок з малиною. В другий вона поклала вишню. То ми скажемо пиріжок з вишнею. Ще в один матуся поклала полуницю. То цей пиріжок з полуницею. Ще в один матуся поклала лохину. То це пиріжок буде з лохиною. Ще в один пиріжечок матуся поклала абрикосу. То це буде пиріжок з абрикосою. Давайте, дітки, пригадаємо, з чим же в нас пиріжки. Один з абрикоскою, один з лохиною, один з малиною, один з полуницею і один з вишнею. А разом багато пиріжків. А ще матуся дуже полюбляє робити салатик з овочів. Давайте подивимося, що тут за овочі є. Кукурудза, огірок, помідор, кабачок, морква. Якщо в нас є тільки одні огірочки, то салат буде з огірків. Якщо в нас є тільки помідори, то салат буде з помідорів. Якщо в нас є тільки кабачки, то салат буде з кабачків.
Якщо в нас є морква, то салат буде з моркви. Якщо в нас є кукурудза, то салат будемо робити з кукурудзи. Ось які ми з вами молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!